За час повномасштабного вторгнення Росії на Миколаївщині понад дванадцять тисяч об'єктів інфраструктури зазнали пошкоджень або були повністю зруйновані. Про це стало відомо під час брифінгу посадовців обласного департаменту містобудування та архітектури в медіацентрі Миколаївської обласної військової адміністрації. Як триває відновлення нашого регіону та які задачі наразі є пріоритетними, розкаже далі Катерина Рупташ.
Внаслідок військової агресії Росії Миколаївська область нині є одним з найбільш постраждалих регіонів України. За інформацією обласного департаменту містобудування та архітектури, загалом в області пошкоджено або знищено дванадцять тисяч триста двадцять дев'ять об'єктів.
На сьогоднішній день близько трьох тисяч сімсот п'ятдесяти семи відновлено. На ці потреби з державного бюджету виділені кошти на відновлення об'єктів громадської та критичної інфраструктури. Загалом Миколаївській області з державного бюджету виділено один мільярд вісімсот дев'яносто один мільйон вісімсот дев'яносто тисяч чотириста сорок вісім гривень.
Протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років відновленням постраждалих об'єктів у Миколаївській області займається Департамент містобудування, архітектури та капітального будівництва. Вони відповідають за критичну інфраструктуру, мережі комунікацій, заклади охорони здоров'я та інше.
На сьогоднішній день це важливий дуже об'єкт. Реконструкція водогонів міста Миколаєва діаметрами тисяча, шістсот і п'ятсот міліметрів. Ці водогони йдуть по місту Миколаєву. Об'єкт дуже важливий для мешканців міста, бо ці водогони будуть подавати питну воду до резервуарів міста Миколаєва, з яких буде вона постачатися до кінцевих мешканців, жителів міста.
Відновлення водогону Дніпро-Миколаїв також є серед пріоритетних задач, які зараз стоять перед керівництвом відомства.
На сьогодні обслідуються нашими фахівцями, ведуться передпроектні роботи, топогеодезичні об'єкти, ой, роботи по технічному обстеженню цього важливого нашого насосної станції, яка подавала до війни воду в місто Миколаїв. На жаль, на сьогоднішній, цей, на сьогоднішній день цей водогін не працює, він пошкоджений, і ми займаємося його відновленням.
Вже наразі на Миколаївщині відновлено дванадцять соціальних та культурних об'єктів. Серед них лікарні, школи, дитячі садки та інше.
Роботи ведуться по встановленню пошкоджених конструкцій зовнішніх, окна, двері, кровлі, фасади, для того, щоб ми могли вступити в зимовий період з закритими периметрами, де можна було вести основну діяльність тих закладів, на які вони напрямо спрямовані.
На початку дві тисячі двадцять третього року з обласного бюджету виділили сто одинадцять мільйонів гривень на фінансування заходів з відновлення регіону. Ці гроші мають спрямувати на одинадцять проєктів відбудови.
По дев'яти з ним уже роботи завершено, по трьом об'єкт, по двом об'єктам в листопаді поточного року до кінця місяця очікується їх завершення. Також у вересні, коли було виділено двадцять один мільйон, було десять об'єктів запропоновано, з них два медичні заклади амбулаторії та вісім освітніх закладів.
Роботи над відновленням ще трьох об'єктів гуманітарної сфери тривають. Їх планують завершити до кінця цього року. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.